Суддів, 17-й розділ: І був чоловік з Єфремових гір, а ім'я йому Миха. І сказав він до своєї матері: тисяча і сто шеклів срібла, що в тебе взяті, а ти прокляла за них. І також сказала це, щоб і я чув. Ось те срібло зо мною, це я його взяв. І сказала мати його: благословенний син, мій у Господа. І він вернув ту тисячу і сто шеклів срібла своїй матері, і сказала його мати, я справді посвятила те срібло господеві з своєї руки, за сина свого, щоб зробити бовва нарізбленого та бовва налитого. А тепер звертаю його тобі. Та він вернув те срібло своїй матері і взяла його мати дві сотні шеклів срібла та й дала його золотареві. А він зробив із нього Бог ванарізбленого та бовва налитого. І було це в домі Михи. А цей чоловік Миха мав удома божницю, і зробив він Ефода та терафи, і висвятив одного з синів своїх, і він був йому за священника. Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що правдиве було в його очах. І був юнак, із Віфлеєму Юдиного, з Юдиного роду, а він, Левит, і він був там приходько. І пішов той чоловік з того міста, з Віфлеєму Юдиного, щоб часово пожити, де знайде. І прийшов він до Єфремових гір, до дому Михи, щоб далі йти своєю дорогою, і сказав йому Михай звідки ти приходиш, а той йому відказав я левит із Віфлеєму Юдейського, а я йду, щоб часово пожити, де знайду. І сказав йому Миха: Зоставайся ж зо мною, і будь мені за отця та за священника, а я дам тобі десять шеклів срібла на рік і потрібну одежу та поживу твою. І пішов той Левит до нього. І погодився Левит сидіти з тим чоловіком, і був той юнак йому як один із синів його. І Миха висвятив того Левита, і був йому той юнак за священника, і був у Михиному домі, і сказав Миха: Тепер я знаю, що Господь зробить добро мені, бо цей Левит став мені за священника.